Неінфекційні захворювання, такі як інфаркт, інсульт, цукровий діабет, зазвичай лякають людей. Від них не існує щеплень, і вони можуть трапитися з будь-ким і в будь-який час. І хоча наслідки цих хвороб більш-менш успішно лікуються, краще зменшити ризики за допомогою профілактики. Тож як запобігти розвитку неінфекційних захворювань? По-перше, визначте, чи належите ви до групи ризику. Сюди найчастіше відносять літніх людей та осіб із хронічними захворюваннями. Люди з групи ризику мають проходити регулярне обстеження в лікаря. Проте й усім іншим не завадять перестороги. Добре виявити хворобу на ранній стадії та вчасно її вилікувати. По-друге, щоб зменшити ризик неінфекційних захворювань, доведеться відмовитись від шкідливих звичок. Паління, алкоголь та наркоманія виснажують організм і роблять його вразливим до впливу будь-яких хвороб. До того ж, шкідливі звички самі можуть спричиняти неінфекційні захворювання. Згадаймо рак, анемію, цироз печінки та інші. І по-третє, здоровий спосіб життя точно збільшить ваші шанси на повноцінне майбутнє. Спорт і загартовування, повноцінне харчування і прогулянки на свіжому повітрі, міцний тривалий сон і правильне реагування на стреси – це часто непросто, проте вкрай необхідно. Виконання цих та інших простих правил життя допоможе максимально убезпечити ваше існування та уникнути важких неінфекційних захворювань. Бережіть себе!